Чому не треба відкривати ФОП? Привіт, мене звати Владислав, і сьогодні ми поговоримо про мінуси відкриття ФОП. Прошу вас підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. А ми починаємо. Як ми знаємо, ФОП – це не тільки свобода займатися власною справою, але й обов'язки перед державою та податковою. Змоделюємо ситуацію. Ви тільки починаєте стартап і перше, що вам приходить на розум, правильно, легалізувати бізнес. Потрібно розуміти, що з моменту відкриття ФОПа вам потрібно буде сплачувати Є С В за кожен місяць, незалежно від того, працюєте ви чи ні. На другій групі потрібно сплачувати ще й фіксований єдиний податок, навіть якщо ви не отримали на свій рахунок ні копійки. Отже, перш ніж відкрити ФОП, подумайте двічі, чи готові ви вже завтра отримати гроші від клієнтів. Якщо відповідь ні, раджу відкрити ФОПа в останню чергу. Друге – періодичність платежів. Тут все залежить від типу бізнесу. Якщо у вас роздрібний продаж і ФОП завжди задіяно, звісно, він потрібен. Якщо ви дизайнер, наприклад, і отримуєте платежі раз на два-три місяці, обдумайте ще раз, чи дійсно ви хочете отримувати ці платежі саме через ФОП. Або ж є інші варіанти розрахунку за послуги. Третє – доцільність. Наприклад, ви хочете спробувати започаткувати щось нове або надати одноразово послугу якійсь компанії, яка може оплатити все тільки легально і тільки на ФОП, або ТОВ. Ви гуглите Дію, відкриваєте ФОП, рахунок, як це все зробити, до речі, я ось тут показував. І отримуєте платіж. А що потім? Правильно, щоб не сплачувати Є С В щомісяця на непрацюючому ФОПі, ви його закриваєте. А через півроку ви створюєте суперпродукт, який готовий продаватися в маси, а відкрити ФОП ви можете тільки на загальній системі, так як потрібно дочекатися кінця року після закриття ФОП, щоб знову відкрити його на єдиному податку. Розумієте різницю? В такому випадку, як вихід, можна спробувати попросити когось із знайомих з відкритим ФОП прийняти за вас оплату від компанії за ту саму одноразову послугу, а з ФОПом почекати до кращих часів. Четверте – складнощі. Ви маєте розуміти, що хоч все і робиться зараз недовго і майже все онлайн, але робиться. Отримати ключ Е Ц П, відкрити ФОП, відкрити новий банківський рахунок, отримати новий Е Ц П для ФОП, знайти бухгалтера або навчитися подавати звітність самостійно, сплачувати податки і подумайте, чи потрібно це вам. П'яте – ризики. Поки немає ФОПа, ваші гроші – це тільки ваші гроші. Коли ви відкриваєте ФОП на себе, ви звітуєте про кожну копійку. Якщо ви підібрали неякісного бухгалтера, отримали не той платіж, що потрібно, невчасно подали звітність або порушили податкове законодавство, навіть випадково, все це дуже швидко обкладається штрафними санкціями, а вони не малі. ФОП – це не ТОВ, позбавитися від нього так просто не вдасться. І навіть дрібна помилка може закінчитися накладанням арешту на все ваше особисте майно.
Прошу зрозуміти, ми виступаємо виключно за легальний бізнес в нашій країні і закликаємо до реєстрації бізнесу відразу, коли ви його починаєте. Але в той же час бачимо сотні випадків наслідків відкриття ФОПів і залишку їх на призволяще. Як правило, такі наслідки мають кілька нулів у кінці і не завжди бажані для підприємців. Бажаю розвитку і легалізації вашим справам і підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.